Вітаю! Я Андрій Дромов, професійний шеф-кухар. Я люблю смачну їжу і готую прості та цікаві страви. Сьогодні я поділюся з вами рецептом салату мімоза, але у новому виконанні. Назвемо її «Ризька мімоза». А чому ризька? Тому що із золотавими шпротами. Процес приготування буде не більш ніж 30 хвилин, а в результаті отримаємо страву, яка здивує ваших близьких та рідних. Для приготування нашого кулінарного шедевру нам знадобляться шпроти, майонез, морква, цибуля, картопля, яйця та плавлений сир Шостка. По-перше, натираємо відварену картоплю на тертку. Зазвичай перший шар має бути з картоплі, але ви можете міняти місцями. Головне, щоб останній шар був з жовтка. Кожен шар ми промазуємо майонезом. Подрібнюємо на терці моркву. Моркву потрібно не переварювати, щоб вона не розлазилась в руках, а добре натиралася. Так, робимо равномірний шар. Натираємо плавлений сир «Дружба» Шостка на тертку. У класичному рецепті мімоза плавлений сир відсутній. Але в нашій мімозі сир вкрай необхідний, бо саме він додасть ситності та вершкової ноти. Підготуємо наступний шар. Для цього подрібнюємо цибулю, змішуємо цибулю зі шпротами та розминаємо її виделкою. Як буде смачно! Якби камера могла передати вам аромат цієї страви. На цей шар не додаємо майонезу, бо шпроти в олії і вони мають свою жирність, то майонез буде зайвий. І настав час білка. Відділяємо білок від жовтка. Так. Бачите, який жовтесенький. Чудовий. Він піде на останній шар. Натираємо наступний шар білки. Вирівнюємо і цей шар. Трамбуємо його трохи. І тепер трішечки майонезу. Я рекомендую брати легкий майонез. Додаємо останній шар жовтки. Дивіться, яка гарнюнька, а не салат. Салат «Ризька мімоза» готовий. Пропоную прикрасити його зеленню. Страва готова. Смачного!
Я бажаю вам натхнення у приготуванні ваших власних кулінарних шедеврів разом із Шостка.